Доброго дня! Інструкція по реєстрації електронного рецепту на антибіотик лікарем первинної медичної допомоги в системі eHealth. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Переходимо до системи МедЕйр. Попередньо нами вже була проведена авторизація лікаря в системі eHealth, проведена ідентифікація та пошук пацієнта в системі eHealth. Переходимо до його електронно-медичної карти. Також нами вже було зареєстровано епізод медичної допомоги з назвою «Біль у вусі, отит» та було зареєстровано консультацію. Більш детально її розглянемо. Згорнемо зліва панель навігації та зверху шапку електронно-медичної карти. Отже, нами вже було зареєстровано консультацію, в якій було вказано епізод, тип взаємодії, взаємодія в закладі охорони здоров'я, заповнено місце надання послуг. Звертаю вашу увагу, це обов'язкове поле для заповнення, якщо ви бажаєте сформувати електронний рецепт на антибіотик для пацієнта. Далі заповнена інформація про причини звернення, про діагнози, процеси медичної допомоги. Наша консультація вже зареєстрована в системі eHealth, має стан завершено. Після того, як консультація має стан завершено, ви можете переходити до створення призначення на антибіотик. Для цього необхідно в дереві Є М К перейти до розділу «Призначені препарати». У вас воно може називатися «Виписані ліки», «Електронний рецепт» або по-іншому. Переходимо у розділ «Призначені препарати» та далі заповнюємо форму призначення. Для цього обираємо розділ «Електронний рецепт», обираємо програму по антибіотикам, вона називається «Антибактеріальні лікарські засоби системної дії». Далі нам необхідно з вами обрати діючу речовину. Розглядаємо випадок з отитом, відповідно, діюча речовина амоксицилін. Автоматична система вказує силу дії, дозування та форму випуску та заповнюється препарат, який наявний під діючу речовину. Які, якщо їх декілька, ви можете обирати те, що вам підходить. Далі нам необхідно вказати тривалість, наприклад, п'ять днів, разову дозу. Разову дозу можливо заповнювати як у вигляді виписування по таблеткам по даному препарату, так і за речовиною. Якщо за речовиною, ми будемо виписувати в міліграмах. Система автоматично буде підраховувати, скільки це таблеток. Так само добова доза виписується в міліграмах. Система автоматично підраховує кількість таблеток, потім в рецепт, кількість штук. Або, якщо ви бажаєте виписувати по таблеткам, відповідно заповнюєте просто поле разова доза в штуках. Наприклад, одна таблетка, одна штука, добова доза, одна штука. Далі.
За необхідності вказуємо частоту прийому один раз в один день, або частіше, або ріже, та рекомендації. Рекомендації можливо прописати на клавіатурі або використовувати попередньо заготовлені шаблони. Наприклад, у нас є шаблон під амоксицилін, ми можемо його обрати та заповнити цю інформацію. Після того, як ми заповнили інформацію про призначення, натискаємо на дію «Додати препарат». У нас формується в стані чернетка запис про призначення, і далі нам необхідно його зареєструвати. Для того, щоб зареєструвати, ми натискаємо на дію «Сформувати рецепт». Далі необхідно накласти підпис. Натискаємо «Підписати». Електронний рецепт створено в електронній системі охорони здоров'я, код погашення зазначено в друкованій інформаційній пам'ятці. Не забувайте повідомити дані пацієнту, обов'язково роздрукуйте інформаційну пам'ятку з кодом погашення. Засвідчіть інформаційну пам'ятку підписом та печаткою у відповідності до вимоги, передбаченої наказом МОЗ. Тобто обов'язково має бути роздрукована пам'ятка, там є код погашення та лікар має поставити свою печатку та підпис. Ми можемо переглянути друковану форму. Таким чином вона виглядає. За необхідності друкуємо або натискаємо «Скасувати». Так само ми можемо відкрити рецепт на перегляд в картці «Рецепт». Натискаємо «Відкрити рецепт». За необхідності ми ж також його можемо роздрукувати. Відкриється та сама надрукована форма. Таким чином ми зараз з вами розглянули, як саме формується електронний рецепт на антибіотик. Якщо на консультації необхідно виписати декілька препаратів, ви робите аналогічні дії. Знову натискаєте електронний рецепт, обираєте програму антибіотики, обираєте діючу речовину та далі вже виказуєте інформацію стосовно цього рецепту. Так само ми заповнюємо разову дозу, дозову дозу, добову дозу, рекомендації. Натискаємо «Додати препарат» та натискаємо на дію «Сформувати рецепт». Накладаємо підпис Натискаємо «Підписати». Електронний рецепт зареєстровано в системі електронній охорони здоров'я. Ми можемо так само переглянути друковану пам'ятку, роздрукувати, поставити підпис, печать та надати її пацієнту. Якщо, наприклад, ви реєстрували електронний рецепт та зробили помилку в тривалості або в разовій дозі, його можливо відхилити. Як це робиться? Обираємо наш електронний рецепт та натискаємо на дію «Відхилити рецепт». Обираємо причину відхилення, наприклад, невірна кіль-, невірна кількість доз лікарського засобу. Так само можливо це вказати в пояснювальній записці і накладаємо підпис. Натискаємо «Підписати». Таким чином, наш електронний рецепт був відхилений, тобто пацієнту зараз сформовано лише один електронний рецепт на антибіотик. Якщо ви хочете переглянути всі рецепти, які були виписані на пацієнта, ви можете зайти або в консультацію у розділ «Призначені препарати», або, наприклад, в поліклініці у розділ «Рецепти». Відповідно, тут ми будемо бачити всі виписані рецепти пацієнту. Можливо фільтрувати як за датою, так і за діючою речовиною, за прізвищем пацієнта та іншими атрибутами. Цей електронний рецепт можливо відкрити. Якщо, наприклад, пацієнт пішов додому та втратив по якійсь причині друковану форму, він може до вас повернутися, ви відкриєте його в реєстрі та повторно зможете її надрукувати. Таким чином, ми з вами розглянули, як формується та реєструється електронний рецепт для лікаря П М Д в системі eHealth. Дякую вам за увагу. До побачення.